Вітаю, друзі, всіх. Зараз я покажу вам, як я зробив ось бачок. Це е, насос-дозатор. Це з фури з Renault Magnum і так далі. Дафи і проче. Це турецький. Всередині там, зараз я відключу, це щуп. Звідти не сочиться. О, фільтр. Він вон так і знімається. Масло тут червоне, залите гідравлічне для рульових. Ніде не сопливе. Так і це товщий двадцятка вихід, ну, через трубку. І тут зробив такий флянчик. ен ша чотирнадцять чи шістнадцять стоїть у мене. І сотий дозатор. Це зробив обратка, сюди вертається з тесорчика пів радіатора. Так, на рамі тут з'єднано. А тут звичайний рукав високого тиску. Там стоїть он. А тут ще в мене нічого не. От зварений такий каркас. І воно на ньому нічого не рветься. Все там чудово працює. Сотий дозатор. Тут приварена хрестовинка від сорок першого москвича і повністю ось розрізана трубка вставлена сюди і заварена. Із сорок першого москвича. Кермо як із москвича, так і з запорожця підходить. Зараз з запорожця стоїть. І все легенько одним пальчиком. Правда, е, тут же стояв фільтр повітряний. Ось цей. То мусив його перевернути впускний колектор, щоб був звідси забирав. Ну, це тимчасово на проволоки, але нема більш постійного, ніж тимчасове. І воно все чудово працює. Радіатор е- стоїть, крильчатка м'яка, шестилопасна, але все пластикова, легенька, все справляється. Зараз я покажу з цієї сторони. Просто стоїть заглушка. Вон така. Нічого тут особливого не варив, то не, не видумував. Вон стоїть собі дозатор, нічого там не впирає. Тут стартер, ну, понятно. Відрізав болгаркою, але це вже друга історія. І приварив одну пластинку три міліметри і другу. Там всередині гайки. Ну і пустив такий провід там на ключик. Все стандартний Д шістдесят п'ять. Нічого тут особливого. Оце ж у мене Кріплення зроблено з такої товстої пластини. Тут один болт, ну, хотів на два, але було закоротке. Ну і отак посередині приварений вухо, пальчик. Так, тут нічого нема. Це все. Халера мене це так за то саме замучило, що зробив отак. Але треба було переварити трохи далі, бо трохи не вистачає виворота. Цапфи нові, тара, втулки, все перебрано, брус новий. Ще капот залишилось накинуть, порівнять, бо він там такий кривий, пофарбувати і, ну і фільтр причудить. Гідробак із труби сотки, десь на шістнадцять літрів, тут отак із ліжка зроблено з бильця. З'єднується, все нормально там, все працює. Звичайний трактор. Так, чіпляв плуг, перетягував його в інше місце. І так зроблено на два гідроциліндра. Чудово. Мені подобається. Все тільки ось де були. Ні. Отут були стандартні, я перекинув сюди більш ніж достатньо. А розкоси перекинув сюди, бо оці звичайні, тут нема нічого, просто розпорка, втулка стоїть розпорна. І оці дві звичайні. Оце вухо на оці я відрізав, бо воно з цієї сторони було. І все чудово працює. Правда, піднімає так, що оцим рычагом впирається. У мене тут був шланг, то його виламало, отой товстий уголок, виламало різьбу. То я перекинув. Ну, під, під баком пустив. І зараз нормально. Але трошки впирає. Десь в якомусь місці. Отут впирає, але нічого. Воно не, не на стандартних кріпленнях, просто просверлене, його можна трохи вище і все буде добре. Так, модернізуйте, кому що може стане в пригоді. І ще задня рамка зварена з е, профтруби сорок на двадцять. Тут отак швеллер, е, не швеллер, шинка наложена. Це клей для скла, крокодил. І просто скло туди приклеєно. Зараз покажу, як воно діє. А салоном ніколи займатися.
Ось із сорок першого теж москвича в мене він колись був, поки кацапіки їхні ніщеброди не вкрали. І он такий із заднього, задньої спинки. Чик, відкрилось. І на газових упорах чи газомасляних, я не знаю. Отак. А, він вже старенький теж. Звичайні теж із ляди сорок першого. І отак. Тут приварив таку ручку. Отак легенько його. Оп. І все. І все на місці. Нічого не трясеться. Ніде не. Ніде нічого. Це залишилось постамент цей поставить, але нема. Зараз руки не доходять до трактора. Шумку, кабіну. Ну, по електриці трохи. Ну і капот. І можна відправлятися в, в путь, в поле.